Друга книга Царів, розділ вісімнадцятий. На третьому році Осії, сина Ели, ізраїльського царя, став Єзекія, син Ахаза, юдейським царем. Було йому двадцять п'ять років, як став царем, і царював він двадцять дев'ять років у Єрусалимі. Мати його звалась Авія, дочка Захарії. Він чинив те, що Господові було до вподоби, цілком так, як чинив Давид, його предок. Він зніс узвища, розбив кам'яні стовпи, порубав ашери, розторощив мідного змія, що зробив був Мойсей, бо того часу сини Ізраїля кадили йому і звали його Нахуштан. Він уповав на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма юдейськими царями, ні після нього, ні перед ним. Він був відданий Господові і не відступав від нього, а пильнував заповіді його, що Господь заповідав Мойсеєві. Тому і Господь був з ним, і за що б він не брався, йому щастило. Він повстав проти асирійського царя і перестав йому служити. Він побив філістимлян аж до Гази, аж до її границь, від вартових башт аж до міст твердинь. На четвертому році царя Єзекії, тобто на сьомому році Осії, сина Ели, ізраїльського царя, вирушив Салманасар, асирійський цар, проти Самарії, і обложив її, і здобув її. По трьох роках, тобто на шостому році Єзекії, а на дев'ятому році Осії, ізраїльського царя, Самарію здобуто. І виселив асирійський цар Ізраїля в Асирію і оселив їх у Халаху при Хаворі, річці в Гозані та по мідянських містах, бо вони не слухали голосу Господа, Бога свого, і порушували його союз. З усього, що заповідав Мойсей, слуга Господній, вони не слухали і не робили нічого. На чотирнадцятому році царя Єзекії двигнувся Санхериб, асирійський цар, проти усіх укріплених юдейських міст і опанував їх. Тоді Єзекія, юдейський цар, послав до асирійського царя в Лахіш сказати: «Я провинився. Іди назад від мене, і я принесу тобі все, що накладеш на мене».
І наклав асирійський цар на Єзекію, юдейського царя, триста талантів срібла і тридцять талантів золота. Єзекія віддав усе срібло, що знайшлось у Господньому храмі і у скарбницях царського палацу. Того ж часу зняв Єзекія золото з дверей і одвірків Господнього храму, що Єзекія, юдейський цар, поклав був золотом, і віддав його асирійському цареві.